А Дмитрия Добродомова вы, наверное, все знаете, у него уже есть даже собственная партия, которую он возглавляет, в отличие от нас от всех. Дима.
Друзі, слава Україні! Знаєте, мої чудові колеги, депутати, колеги-журналісти в недалекому минулому, мої партнери вам розповіли дуже важливі речі. Ті речі, які ми з вами вже зробили, але вони не діють, і ті речі, які нам потрібно разом з вами зробити. Коли я тут перебував перед початком форуму, до мене також підходили десятки людей зі своїми бідами, бо це біда, те, що вони показували, зі своїми корупційними речами, несправедливими рішеннями правоохоронної системи, суддівської системи. Сотні таких листів я отримую щомісяця на свою адресу. Тисячу таких повідомлень ми отримуємо на свої сторінки в Фейсбуці. Тут питання не в вогнегаснику, яким треба взяти в руки і бігати, і вирішувати кожну цю окрему проблему. Ми всі, навіть тут сидячи, не в стані цього зробити, тому що це все відбувається по всій країні. Наша задача і велике прохання долучитися до цього всім, взяти нам разом відповідальність. Наша задача – створити протипожежну безпеку, систему цієї протипожежної безпеки. От слово «система» я чую останніх кілька років. Система непереможна, система є і вона живе за своїми правилами. Мусимо змінити систему, а не обличчя всій системі. Друзі, давайте говорити чесно. Люди, які нині є при владі, є абсолютними моральними уродами, яких ми не збираємося більше виправляти. Я говорю за тих, хто відповідає за правоохоронну діяльність, за тих, хто начебто очолюють, начебто уряд, який начебто чимось займається. Ми не перевихуємо їх тільки в колонії суворого режиму. Це єдине місце. Тому що говорити сьогодні про відставки – це мало. Що значить відставка? Таке враження, що ми забули про Махніцького і Ярема, які були генпрокурорами і нічого не зробили. Ми їх відставили, і що далі?
Ми відставляємо міністрів за те, що вони щось провалюють. Ми сьогодні читаю, головний з ДАІ департаменту поновлений через суд, який пішов по люстрації. А заступник голови Нацбанку, який підозрюється в розкраданні 2 мільярдів, поновлений на посаді. Послухайте, друзі, ну давайте ми нарешті один одному скажемо, ці люди всі, ті, що до 2014 року в цій країні займалися, чи 12-го, політичною діяльністю, були при владах, при посадах, мали ці депутатські повноваження. Давайте ми їх всіх попросимо піти, а декого за особливі заслуги перед державою ми чемно посадимо і покажемо, що ми результативні. Ці люди сьогодні в парламенті, ви бачите моїх колег, які сидять в мене за спиною. Таких людей в парламенті чоловік 50. Все. І це, помітьте, це саме вихідці з громадянського середовища, це колишні журналісти, це атошники, це волонтери, це правильні, адекватні люди, які розуміють, що потрібно сьогодні всім нам. І ці люди мають зараз об'єднатися, незважаючи на це, політики вони, громадські діячі, волонтери. Я підтримую Сергія Лещенка, який закликав, кожен на своєму місці має це робити. Ми готові робити тільки з вашою підтримкою, бо я нагадаю, що кожен з революційних законів, а це наша робота – приймати закони, був прийнятий, виключно через правильну постановку питання цих адекватних депутатів і неймовірною підтримкою громадянського суспільства. Я щиро вам за це дякую. Давайте ми будемо все ж таки разом і не на словах, і не тільки сьогодні, а завжди. Робіть це, будь ласка. Дякую вам і слава нашій Україні!